Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. Компенсація за зруйноване або пошкоджене житло залишається актуальною і, судячи з об'ємів цього зруйнованого внаслідок війни житла, буде такою ще довго. Тут проблема полягає не тільки в тому, де знаходити кошти на відновлення житла, а й у тому, як їх ефективно використовувати, які мають бути запроваджені механізми виплат і як законодавчо це все врегулювати. Нагадаємо, раніше в одному з відео ми вже говорили про компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно. Воно було присвячено новому закону, який значно змінював правила компенсації. Переглянути його можна за посиланням на екрані. Попри те, що нові правила додавали значного прогресу напряму виплат компенсацій, усе одно залишалися певні прогалини. Тож прийшов час виправити і їх. І нещодавно президент підписав законодавчі зміни, які дозволяють виплачувати кошти в якості компенсації тим, хто самостійно відремонтував своє пошкоджене житло. Яка сума компенсації та як її отримати, я розповім далі. А зараз я пропоную підписатись на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, з 1 січня 2024 року компенсації за витрати на ремонт житла, пошкодженого внаслідок російської агресії, почнуть нараховувати тим громадянам, які зробили ремонт власним коштом. Кошти також надаватимуться в межах відомої програми «Є відновлення». Нагадаю, що перший етап передбачав ремонти пошкоджених будинків вартістю до 200 тисяч гривень. Під час другого етапу можна було отримати компенсацію за повністю знищене житло. Механізм буде таким самим, як і в інших категоріях «Є відновлення». Спершу потрібно подавати заяву через застосунок «Дія». Далі заяву розглядатиме відповідна комісія. Після цього заявнику визначитимуть розмір виплати. Але зауважу, що процедура цього разу значно спрощена. Вона не передбачає жодних чеків, розписок, фото або відеофіксацій чи інших доказів. За бажанням їх можна додатково надати комісії, але вони не є обов'язковими або визначальними в прийнятті рішення про компенсацію. Впевнений, що це далеко не останні зміни законодавства щодо виплат за пошкоджене чи зруйноване житло. Будемо стежити за цими змінами та інформуватиму вас, адже це життєво важливе та гостре питання для багатьох наших громадян. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!